Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді продукція компанії АВВ-100 дергачі. Поїхали! АВВ-100 – це стара фірма, давно відома на ринку України серед пасічників. Виробляють вони різний інвентар для бджільництва. Це і медогонки, там і кремувалки, і столи для розпечатки рамок, різні баки, відстійники, різні вироби з нержавійки, димарі, стамески там і так далі. Можете переглянути всю їхню продукцію на сайті. У них є свій власний сайт, а також в інтернет-магазинах продається їхня продукція по всій Україні. Кому де зручно, там і придбайте товар, якщо вам такий потрібен. Користуюсь я продукцією, наприклад, столом для розпечатки рамок давно вже, це більше 10 років. Все він служить надійно, добре. Ну, стол для розпечатування рамок. Це я купував його років 10 тому, він служить нормально, як новий, під обстрілами вивіз його з старої пасіки. На новій пасіці він працює. Фірма АВВ-100. Дивіться, яка чудова річ для пасічників. Для торгівлі медом бак відстійник для меду від АВВ-100. Зручно закривається все, харчова нержавійка. Тут фільтр для меду, він витягується. Це все захисна плівка, вона знімається, не став знімати, бо він новий на огляді. Тут кран, нержавійка. Це все коштує 2934 гривні. Є варіанти 1500, там треба дивитися ціни на сайтах. На 20 літрів такий бак. Мед заливається в бак, зручно його відстоювати, фільтрувати і зливати ось через кран по банкам. Чудова річ, я думаю, такий бак повинен бути у кожного пасічника. Ще у АВВ-100 з'явилась кремувалка цікава. Це новинка на ринку. На 50 літрів коштує вона 27 500, є варіанти з підігрівом, коштує трошки дорожче. Кремує вона мед циклічно. Там стоїть таймер, повністю все автоматично, не так, як що просто вставив там двигун і треба час від часу перемішувати самому або купувати якийсь там ненадійний таймер. Тут все воно вже чітко працює. Блок управління є, двигун надійний, великий.
Можна замовити напряму у виробника. Є гарантія, гарантійне обслуговування. Також у цього виробника АВВ-100 є свій канал на Ютубі. Я оставлю посилання на сайт і на канал в описі під відео, кого зацікавить продукція. Є там цікава у них центрифуга для віджиму воска з рамок. Можна прям вставляти рамки в цю центрифугу. Вона розкручується, там цікаво, у них є відео, можна передивитися. І віджимається віск автоматично, як у медогонці, через парогенератор. Кого це цікавить продукція, заходьте по посиланням, дивіться ціни, спілкуйтесь з менеджерами. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.